Пресотерапія — це не просто апаратна процедура, це глибоке перезавантаження, яке відчувається всіма системами організму. Ось як виглядає ефект після одного сеансу і чому клієнти виходять з кабінету з очима, які світяться. Фізичне відчуття вже під час сеансу, легке тепло, яке розливається по тілу, відчуття хвильового масажу, нібито тіло дихає, м'язи розслабляються, зникає напруга, ноги стають легкими, як після довгої прогулянки босоніж. Ефекти після сеансу: зменшення набряклості, особливо в ногах і в зоні живота, лімфодренаж, виведення зайвої рідини, токсинів і шлаків, покращення венозного кровообігу, профілактика варикозу, стимуляція обміну речовин, тіло працює активніше, легше. Антицелюлітний ефект, шкіра стає більш пружною і еластичною. Психоемоційний стан, відчуття глибокого релаксу, як після медитації, зниження рівня стресу, покращення настрою, відчуття легкості в тілі, ніби зняли невидимий рюкзак. Підвищення енергії. Клієнти часто кажуть: "Я ніби прокинулась".